двадцять восьмого березня сто дев'яносто третього року нашої ери мешканці та гості Риму мали змогу бачити наступну картину. З імператорського палацу на Палатинському пагорбі вийшов натовп озброєних преторіанців. Вони були занадто збуджені, співали, реготали та щось кричали про смерть імператора. Над тією чорною хмарою височіла паля, яку ніс в руках один з вояків. На цю палю було насаджено відрубану голову імператора Пертінакса. Преторіанці без перешкод дістались до свого табору, зачинились за брамою та виставили озброєну охорону. Ніхто не знав, що буде далі, і найгірше було те, що ніхто не знав, як далі діяти. Римляни очікували, що сенатори, скажімо так, розрулять ситуацію, але сенатори втікали з міста, адже переймались за своє життя. Тепер від преторіанців можна було очікувати що завгодно. Вони могли призначати імператором будь-кого так само легко, як і вбити того, хто їм заважатиме. У перші два дні після вбивства Пертінакса преторіанська гвардія очікувала нападу зі сторони римлян, яких очолюватиме хтось із сенаторів та прибічників Пертінакса. Але нічого подібного не сталося. Тоді преторіанці, які вже геть знахабніли, проголосили про початок торгів. Ні, вони не продавали голову мертвого імператора, як це було у випадку із прибічниками Гальби. Преторіанці виставили на аукціон вакантне місце імператора Римської імперії. Тобто, хто більше заплатить грошей, той і буде керувати державою. Після загибелі імператора Пертінакса в Римській імперії настає період, який сучасні історики називають роком п'яти імператорів. П'ятим, тобто першим з цієї п'ятірки, був Пертінакс, і про нього в нас вже є окреме відео на каналі. А перед тим, як розпочати розмову про рік п'яти імператорів, який перетвориться у чотирирічну громадянську війну, я хочу подякувати усім глядачам, які туцькають вподобайки та пишуть коментарі під нашими випусками. Також ми щиро вдячні усім, хто підтримав наші минулі епізоди на платформі Buy Me a Coffee. Що ж, усі посилання я залишу у описі, заварюйте чай або каву, ми розпочинаємо. Коли стало відомо про аукціон, мало хто із заможних римлян поспішав взяти у ньому участь. Під стінами преторіанського табору зібрався римський плебс, який із захопленням спостерігав за тим, як двоє чоловіків, одягнених у тоги, роблять свої ставки. Першим з цих римських мужів був Флавій Сульпіціан, римський політик та тесть мертвого Пертінакса. Другим був чоловік на ім'я Дідій Север Юліан, син варвара Петронія Дідія Севера, який походив з кельтського племені інсубрів. Античний історик Геродіан згадує про те, що Дідій Юліан взнав про аукціон під час бенкету і погодився взяти участь лише тому, що на цьому наполягали його друзі та дружина. Дідій Юліан не був простим заможним римлянином, він був політиком, який обіймав високі посади в часи правління Марка Аврелія та Коммода. Торги розпочались. Відверто сказати, це були не торги, а прямий продаж імператорського титулу.
Преторіанці не зважали на пропозиції Флавія Сульпіціана, а погодились на пропозицію Дідія Юліана, яка звучала приблизно так: «Я вам дам дуже багато грошей». Чому преторіанці не вислухали пропозиції Сульпіціана? Та тому, що він був тестем Пертінакса, і преторіанці боялись, що як тільки Сульпіціан займе імператорський трон, то одразу розпочне помсту за свого тестя. Тому преторіанці обрали Дідія. Вже перебуваючи у таборі, Дідій Юліан пообіцяв преторіанцям суму у двадцять п'ять тисяч сестерцій на душу, а це не багато і не мало, шість з половиною тисяч динаріїв. Також Дідій пообіцяв відновити пам'ять про Коммода та дозволити преторіанцям таку свободу дій, яку вони мали при Коммодові. Після обіцянок та проголошення імператором, преторіанці та Дідій Юліан вийшли з табору та попрямували до імператорського палацу, де ще досі знаходилось тіло мертвого Пертінакса. Кассій Діон пише, що по прибуттю в палац Дідій одразу наказав приготувати бенкет і пиячив, незважаючи на мертве тіло Пертінакса. У історії Августів сказано, що як тільки Дідій побачив тіло Пертінакса, він наказав віддати і тіло, і голову його дружині для належного поховання. Вечором Дідій відправився на засідання Сенату, де перелякані до смерті сенатори урочисто проголосили його імператором. Про перші дні правління Дідія Юліана античні історики розповідають по-різному. Геродіан пише, що Дідій нічого не робив, лише бенкетував та віддавався усіляким насолодам. В історії Августів написано, що новий імператор першим ділом зібрав сенаторів у палаці та радився з ними у державних справах. Римському народові були обіцяні роздачі зерна та грошей, а також видовища. Преторіанцям, за словами Елія Спартіана, було видано обіцяні гроші та навіть більше, хоча Геродіан пише, що охорона імператора не отримала обіцяних виплат. Швидше за все, преторіанці отримали обіцяне. Якби було інакше, то вони б не охороняли Дідія від римського народу, коли імператор виходив в місто. Що би там Дідій Юліан не обіцяв римському народові, вони були незадоволені. Коли імператор виходив в місто чи прибував на видовища, римський плебс його обсвистував, матюкав та навіть кидався в нього камінням. Усі дії народу супроводжувались закликами обрати імператором Песценія Нігера. Римський народ вважав Песценія гідним імператорського звання і на всіх зборах, на всіх видовищах прославляв його як імператора, не забуваючи обкладати останніми словами Дідія Юліана. Ось так на нашу сцену виходить другий претендент на посаду імператора. Песценній Нігер походив із знатного роду вершників. З дитинства Нігер марив військовою справою і від центуріона дійшов до командуючого римськими легіонами в Сирії. Песценію було п'ятдесят три роки, коли він, перебуваючи у Сирії, отримав звістку про те, що відбувається в Римі, і що римський народ благає його стати правителем Римської імперії.
Спочатку Песценій відмовлявся, але його вмовив сват на ім'я Авреліан. Песценій Нігер збирає трибунів легіонів та намісників східних провінцій і просить підтримати його, адже не він сам, а римський народ благає, щоб Песценій був римським імператором. Геродіан пише, що намісники без вагань підтримали Песценія та пообіцяли допомагати усіма силами. Зібравши легіонерів у таборі, Песценій вийшов на трибуну та виступив з промовою. Він розповів про свавілля Дідія Юліана в Римі, про те, як страждають невинні римляни, і про те, що він би ніколи в житті не погодився очолити державу, якби його не благав про це римський народ, якого Песценій любить більше, ніж своє життя. Також Нігер згадав, що він ніхто без своїх вірних легіонерів, з якими він розділяв усі труднощі військової служби. І якщо вояки погодяться його підтримати, то скинути Дідія не буде проблемою, адже Дідія Юліана не підтримують ні римський народ, ні сенат, ні преторіанська гвардія. Заява Нігера про те, що Дідія Юліана ніхто не підтримує, а скинути може лише Песценій та його легіони, звучить трохи дивно. Таке відчуття, що Дідій не син варвара, а якийсь стародавній термінатор, якому ніхто не може дати ради. Але менше з тим. Після такої палкої промови легіонери проголошують Песценія імператором та супроводжують його у храми міста Антиохія для жертвоприношень. Після жертвоприношень Песценій у супроводі легіонерів та видатних мешканців Антиохії прибуває у свій дім, який тепер слугує імператорським палацом. До Песценія прибувають посольства з Адіабени, Осроєни, Вірменії тощо, щоб виказати свою повагу та пообіцявши свою допомогу. В Антиохії відбуваються гучні веселі забави, а похід на Рим відкладається на невизначений термін. Про те, щоб повідомити легіони в інших частинах імперії, Песценій навіть не думав, вважаючи, що як тільки до них дійде звістка про його обрання, вони з радістю підтримують сирійських побратимів. Приблизно в той самий час легіони в Паннонії та Іллірії отримують звістки про те, що відбувається в Римі та в Сирії. Командуючим легіонами в Паннонії був Луцій Септимій Север. Септимій походив з родини римських вершників. Він народився у сто сорок п'ятому році нашої ери у місті Лептіс Магна. Свою військову, а згодом і політичну кар'єру Септимій Север розпочав у часи правління Марка Аврелія. Керував Бетікою, Сардинією, Тарраконською Іспанією. В часи правління Коммода був призначений легатом Лугдунської Галлії та легатом Сицилії. У сто дев'яностому році Септимія Севера обрано на посаду консула, а у сто дев'яносто другому році його призначають легатом у Паннонії. Дізнавшись про те, що коїться у Римі та Сирії, проаналізувавши події, Север вирішує взяти участь у боротьбі за імператорський трон. Він збирає своїх вірних легіонерів та проголошує промову.
У цій промові Север згадав про вбивство Пертінакса, про продаж імператорського титулу, звинуватив Дідія Юліана у узурпації влади, а Песценія Нігера у бездіяльності. Север наголошував, що лише він та вірні йому легіони здатні навести лад у імперії, а він ніколи би не наважився на боротьбу, якби не жахлива доля держави, яку роздирають ці двоє ледарів. Насправді Септимій Север прагнув влади. Легіони підтримують свого полководця і розпочинається швидке приготування до походу на Рим. Але на відміну від Нігера, Север пам'ятав про легіони, що перебували у Британії під командуванням Клодія Альбіна, і розумів, якщо не домовитись з Альбіном, то і британський намісник зможе розпочати боротьбу за владу. А вести війну на три фронти Септимію не хотілось. Север надсилає листи Альбінові, в яких обіцяє розібратись із Дідієм у Римі і у разі успіху проголосити Альбіна цезарем, тобто спадкоємцем влади. Альбін погоджується та не заважає Северу у його швидкому марші на Рим. Увійшовши у Італію, Север першим ділом попрямував у Равенну, де дислокувався римський флот. В Равенну з військом відправляють одного з префектів Преторія, Тулія Кріспіна, але Кріспін, отримавши на горіхи від переважаючого війська Севера, накивав п'ятами та повернувся в Рим. Зазнавши поразки, сенатори відсилають до Севера посланців, щоб ті вмовили Септимія прийняти владу Альбіна, але Септимій Север просто підкупив посланців, серед яких були колишні консули, і вони перейшли на сторону сильнішого. Не дочекавшись посланців, в Римі розпочались кволі приготування до війни. Не вистачало ні війська, ні грошей. Щоб зібрати хоч якісь кошти для ведення війни, дідій Юліан віддав усі власні гроші, позичав гроші в друзів, спустошив державну скарбницю та навіть забирав пожертви з римських храмів. Слонів, які були навчені розважати римлян у Колізеї та у Великому цирку, привчили носити на спинах башти, в яких сиділи лучники. Як писав Геродіан, все місто виготовляло зброю та готувалось до війни. Поки прибічники Дідія Юліана готувались до зустрічі з ворожою армією, Септимій Север швидким маршем наближався до Риму. Коли у Римі стало відомо, що величезна армія Септимія Севера вже знаходиться неподалік міста, римський народ, який ще нещодавно благав Песценія Нігера про захист, тепер його засуджував та прославляв Севера. Дідій Юліан не знав, що робити. Він збирає засідання Сенату, знімає обвинувачення з Септимія Севера та надсилає йому листа із пропозицією миру. У своєму листі Дідій пропонує Северові титул імператора та спільне правління імперією. Звісно, Септимій Север відмовляє. Сенатори, чудово розуміючи, що Дідію Юліану прийшов гаплик, вирішують його вбити. На Палатинський пагорб було відправлено вояк преторіанської гвардії, які і вбили Дідія Юліана у імператорському палаці першого червня сто дев'яносто третього року нашої ери.
На момент смерті Дідію Юліану було п'ятдесят шість років. Його мертве тіло віддали жінці та доньці для належного поховання. Після вбивства Дідія сенатори відправляють до Септимія Севера, який разом із військом стояв табором за сімдесят кілометрів від Риму, посольство чисельністю у сто осіб. Прибувши у військовий табір, римські сенатори урочисто проголошують Септимія Севера імператором. В Римі ще залишились преторіанці, і Септимій Север наказує їм без озброєння прибути у військовий табір та виказати свою повагу. Преторіанці підкорились наказу, і коли вони прибули, їх оточили легіонери. Тоді до оточених преторіанців з промовою звернувся Септимій Север. Імператор говорив, що преторіанців за їхню поведінку слід повбивати. Север згадав і вбивство Пертінакса, і продаж імператорського титулу, а коли преторіанці очікували смертного вироку, Септимій Север наказав їм забиратись геть і не підходити до Риму ближче, ніж на сто миль. Також імператор присягнув, якщо когось із них побачать ближче, ніж за сто миль до міста, їх стратять. Після того, як Септимій позбавився вбивць Пертінакса, він та його вірні легіони відправляються в Рим. Римський народ зустрічав Севера як спасителя. Після жертвоприношень у храмі Юпітера Капітолійського Север відправився у імператорський палац. Наступного дня на засіданні сенату імператор наказав стратити усіх прибічників Дідія Юліана та конфіскував їхнє майно. Римському народові Север роздав гроші, зерно та влаштував видовище, а також щедро нагородив вірні йому війська. Септимій Север не забув своєї обіцянки, даної Клодію Альбіну. Тепер Клодій Альбін носив титул Цезара і був преємником Септимія Севера. Септимій Север лише місяць перебував у Римі, а потім відправився у похід проти Песценія Нігера, який контролював східну частину Римської імперії. Септимій розділив свої легіони, частину з яких він відправив у Єгипет, щоб Нігер не міг блокувати постачання зерна в Рим. Написавши листа Клодію Альбіну з проханням, скажімо так, доглянути за державними справами, Септимій Север вирушає з Риму на війну. Перші зіткнення між арміями Севера та Нігера відбулись на берегах Босфорської затоки. За чисельністю армії були практично рівні, але легіонери Септимія Севера перевершували східні легіони Нігера за дисциплінованістю та бойовим досвідом. Елій Спартіан писав, що Песценій Нігер після перших поразок писав листи Септимію, в яких пропонував мир та співправління, але Север, відчувши запах перемоги, відмовив. В кінці грудня сто дев'яносто третього року чи на початку січня сто дев'яносто четвертого року нашої ери легіони Нігера зазнали поразки у битві при Нікеї, і Песценій Нігер рятувався втечею, втікаючи у Сирію.
До чотирнадцятого лютого сто дев'яносто четвертого року Нігер втратив Єгипет, а до листопада місяця того ж року легіони Нігера зазнавали значних невдач. У листопаді сто дев'яносто четвертого року відбулась вирішальна битва між військами Севера та Нігера. Переважаюча армія Септимія Севера отримала перемогу. Кассій Діон вказує, що Нігер втратив близько двадцяти тисяч вояків, а сам врятувався втечею в Антиохію. Ми не можемо не згадати хитрий план Септимія Севера, який відіграв значну роль у його перемогах. Ще перебуваючи у Римі, Север наказав взяти в полон дітей легатів, які підтримували Нігера. Знаючи, що їхнім дітям загрожує смерть, деякі легати перейшли на сторону Септимія Севера. Коли війська Севера взяли в облогу Антиохію, Песценій намагався втікти з міста, але його спіймали та стратили. Голову Нігера було відправлено Септимію Северу як трофей. Трохи пізніше за наказом Севера було страчено усіх прибічників Нігера, а також його дружину та дітей. Точна дата смерті Песценія Нігера нам невідома. Історики вважають, що він загинув або восени сто дев'яносто четвертого, або навесні сто дев'яносто п'ятого року нашої ери. Після загибелі Нігера Септимій Север ще деякий час перебував у Сирії, де проголосив свого старшого сина Бассіана Цезарем. Але, як ми пам'ятаємо, у Севера вже був наступник, і це був Клодій Альбін, намісник Британії. Геродіан пише, що тепер Альбін був не потрібен Северу, адже останній намагався створити династію, яка керуватиме Римською імперією у майбутньому. Взнавши про те, що Север проголосив рідного сина Цезарем, Клодій Альбін заручається підтримкою вірних йому британських легіонів та проголошує себе Августом, тобто одноосібним правителем Римської імперії. У відповідь на такі дії Септимій вирішує обійтися, скажімо так, малою кров'ю та надсилає вбивць до Клодія. Але вбивць викривають та страчують. Тоді Север залишає східні провінції та вирушає на захід імперії, щоб переплисти Ла-Манш та зустрітись із Альбіном у відкритому бою. Але, але проголосивши себе Августом, Клодій Альбін збирає свої легіони та першим перетинає Ла-Манш, висадившись у Галлії. Легіони Альбіна перемагають легіони Севера в Галлії, які захищали римські кордони, та стає табором у Лугдунумі, сучасне французьке місто Ліон. Рухаючись територією Італії, Септимій Север відправляє частину військ у Галлію, а сам ненадовго прибуває в Рим. Сенат намагався надати йому право проведення тріумфу за перемоги на Сході, але Луцій Септимій Север відмовив, сказавши, що перемога над земляками не заслуговує тріумфу. Сенат проголосив Клодія Альбіна ворогом римського народу, і Септимій Север, набравши вояків, відбув у Галлію.
Перша велика битва між ворогуючими військами відбулась неподалік Лугдунума, і перемогу отримали легіони Севера. До речі, у цій битві мало не загинув сам Септимій Север. За словами Кассія Діона, у вирішальній битві зійшлись майже сто п'ятдесят тисяч вояків. Битва тривала два дні. Легіони Севера зазнавали невдач і майже програли, але кіннота, яка вчасно допомогла легіонерам, вирішила хід битви на користь Луція Септимія Севера. Як саме помер Клодій Альбін, нам невідомо. Є дві версії. Перша версія полягає в тому, що Клодій Альбін після поразки скоїв самогубство. Згідно з другою версією, його вбили легіонери, щоб здобути прихильність Севера. Як би там не було, але після смерті Альбіна від тіла відрубали голову та за наказом Севера надіслали в Рим. Античні історики пишуть, що тіло вбитого ворога декілька днів лежало перед імператорським наметом у військовому таборі Севера, а потім це тіло, яке почали їсти собаки, вкинули у річку Родан. Дружину та дітей Клодія Альбіна теж було страчено, і їхні тіла теж було вкинуто у ту саму річку. Прибічників Клодія Альбіна в Галлії, Британії та Іспанії за наказом Севера стратили, а їхнє майно конфіскували. Сенаторів, які воювали на стороні Альбіна, вбили, а їхні тіла порубали на шматки та розкидали по усій Галлії. Місто Лугдунум, яке підтримало Альбіна, було зруйновано вщент. Розділивши Британію на дві провінції та залишивши там три легіони, Луцій Септимій Север, останній з чотирьох імператорів, які боролись за владу у Римській імперії, відбуває в Рим. У травні сто дев'яносто сьомого року нашої ери п'ятдесятиоднорічний Луцій Септимій Север прибуває в Рим, і з того часу розпочинається правління династії Северів, яке триватиме до двісті тридцять п'ятого року нашої ери.